П'ять вибухів за 5 хвилин. Москву атакували дрони. Мер Москви Сергій Собянін заявив про ніби атаку дронів на столицю Росії.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч на 26 червня в Москві прогриміли вибухи. Місцева влада заявила про атаку безпілотників і роботу ППО. Звуки дронів чули жителі Дідовська в Істринському районі у Підмосков'ї, Зеленограда та міста Московський у Новій Москві. Як пишуть російські пабліки, вибухи було чути у різних районах столиці Росії і в Підмосков'ї. Мер Сергій Собянін заявив про ніби атаку дронів на Москву. Атака БПЛА на Дідовськ в Істрінському районі в Підмосков'ї, Зеленограді і місто Московське в Новій Москві. За 5 хвилин у небі пролунало не менше 5 вибухів, пишуть у РосЗМІ. Росіяни обмежили роботу московського аеропорту Внуково. Там оголосили план «Килим». Як повідомляє МЕШ, на виліт затримано 4 рейси, на приліт 17. Раніше килим запровадили також у 5 аеропортах у Приволзькому федеральному окрузі: Казань, Нижньокамськ, Бегішево, Пенза, Самара та Ульянськ. За даними РосЗМІ, за 3 кілометри від аеропорту пошкоджено машини на території ЖК Середнівський ліс у Новій Москві. Безпілотники нібито були начинені металевими кубиками. Як писав главред 25 травня, мер Москви Сергій Собянін повідомив про масовану атаку безпілотників на російську столицю. Через загрозу було тимчасово припинено роботу кількох аеропортів. 21 травня в Росії також скаржилися на атаку безпілотників на Москву. Мер російської столиці Сергій Собянін розповів про 3 збиті дрони і заявив, що загалом протягом дня над Московською областю нібито було знищено 27 безпілотників.